Всім привіт! Сьогодні у нас сімнадцяте квітня і з вами знову Кошик Здоров'я. Ми підготували землю в нашій теплиці і зараз проводимо висадку наших японських самураїв. Це в нас червоні будуть. Як це все відбувається? Луночки одна від одної, між рослинками даємо сімдесят сантиметрів. Ми не садимо їх густо. Листкова маса, лист, листковий апарат здоровий, кісті будуть здорові, відповідно має бути, рослина має дихати, провітрюватись, щоб не хворіти. Що ми далі робимо? Наш вермікомпост, ось отака тара. Я її беру сюди двісті п'ятдесят мілілітрів десь і висипаю в луночку. Сюди додаємо такого добрива ЯраМіла, азот, фосфор, калій шістнадцять, шістнадцять, вісім. Буквально по щепоточці. І наступне добриво — це кальцієва селітра. Для чого? Для, для того, щоб е, кальцій забезпечує рух поживних речовин по самому помідору. Від корінця до листка, до плодів і від плодів листка до корінця. Це теж буквально по щепоточці кальцієвої селітри. Проливаємо водою. Два прийоми. Перший раз два літра на кожну лунку. І наступний, коли це вже поглине земля, ще по два літра. Беремо нашу розсаду. Виглядає ось так. Таким легким рухом розрізаємо стаканчик. Маємо отаку чудову кореневу систему. О. І втоплюємо його у розм'якший ґрунт. І наступний. Це не викидаємо, це утилізуємо. Сміття потім буде вивезено. Все. Пригортаємо. Робимо таку невеличку, невеличке заглиблення. Навіщо? Коли дійдемо, висадимо і пройдуся препаратом, називається BIZAR. десять мілілітрів на десять літрів води і на кожну рослинку двісті п'ятдесят грам, стаканчик двісті п'ятдесят мілілітрів прольємо біля стовбурову діляночку. Для чого? Для того, щоб ґрунтові шкідники не гризли стебло і не шкодили стебло. Бо позаминулого року ми мали таку проблему. Ми зробили уроки і ми вдосконалюємося. Рухаємося далі. Всім па-па!